На тему медицини. Медицина майбутнього від традиційної терапії до високих технологій. Добрий день, шановні слухачі. Сьогодні хочу поговорити про те, як медицина еволюціонує, поєднуючи багатовікові традиції з неймовірним досягненням сучасних технологій. Історія медицини від давнини до наших днів. Медицина має довгу і захоплюючу історію. У стародавньому Єгипті, Індії, Китаї та Греції люди намагалися лікувати хвороби за допомогою трав, магії та хірургії. Наприклад, єгипетська медична школа відома своєю першою записаною медичною енциклопедією «Папірус Ебруса», який містить інформацію про сотні препаратів і процедур.
У стародавній Греції геніальний лікар Гіппократ заклав основи клінічної медицини, стверджуючи, що хвороба – це результат порушень в організмі, а не покарання богів. Його підхід став основою для розвитку медицини в Європі. Однак, незважаючи на всі ці досягнення, ще в 17 сторіччі лікарі, як і в давнину, могли проводити операції з мінімальними знаннями про причини хвороби і з елементарними інструментами. Ера науки в еволюції, хімії, анатомії, мікробіології. Справжній прорив в медицині стався з розвитком науки. Відкриття мікробів, роботи Луї Пастера і Роберта Коха зробили можливим розуміння хвороб на клітинному і мікробному рівні. Це призвело до створення вакцин та антибіотиків, що врятувало мільйони життів. Сьогодні медицина переживає нову хвилю змін завдяки досягненням у галузі технології. Давайте розглянемо найважливіші з них. Одним з найяскравіших прикладів сучасної медицини є геноміка. У 2003 році завершився проєкт читання людського геному, що дало можливість вивчити генетичні особливості кожного пацієнта. Це відкрило шлях до персоналізації медицини, коли лікування підбирається на основі унікального генетичного коду пацієнта. Наприклад, в онкології вже використовуються ліки, які впливають не на саму пухлину, а на її генетичні особливості.
Так, доброго вечора, шановні колеги. Я є заступником головного лікаря Джеймс Делрей. Сьогодні поговоримо про штучний інтелект, про роботизовані хірургічні системи, телемедицина та віддалений моніторинг і майбутнє медицини, ну і до висновку дійдемо. Так, штучний інтелект <clears throat> стає важливим інструментом у медицині. За допомогою ШІ можна аналізувати величезні обсяги даних і виявлені патерни, які були б недоступні людині. Наприклад, ШІ вже успішно використовується в радіології для аналізу рентгенівських знімків, що дозволяє прискорити діагностику та підвищити її точність. Роботизовані хірургічні системи. Хірургічні системи, такі як Да Вінчі, дозволяють хірургам виконувати найскладніші операції з максимальною точністю. Роботи можуть працювати з меншими розрізами, що значно прискорює відновлення пацієнтів і зменшує ризик ускладнень.
Не хотел. Сорянчик, парни, не хотел.
Телемедицина та віддалений моніторинг. Телемедицина та дистанційний моніторинг здоров'я стають важливою частиною сучасної медицини. Пацієнти можуть проконсультуватися з лікарями, не виходячи з дому, а різні пристрої, наприклад, смарт-годинник, можуть відстежити життєво важливі показники в режимі реального часу. Це допомагає вчасно виявити відхилення в здоров'ї і запобігти серйозним захворюванням. Четверте. Майбутнє медицини. Що нас чекає в майбутньому? Можливо, медицина включатиме в себе такі революційні технології, як редагування геному за допомогою CRISPR, можливість виправляти генетичні дефекти на рівні ДНК відкриває нові горизонти для лікування спадкових захворювань. Біодрук органів. У майбутньому ми зможемо друкувати органи для трансплантації, що вирішить проблему нестачі донорів. Нейроінтерфейси та лікування захворювань мозку. Дослідження в галузі нейронауки можуть призвести до створення пристроїв, які можуть відновити втрачені функції мозку або навіть посилити його здібності. Ну і що, шановні працівники поліції, ми доходимо до висновку. Медицина продовжує розвиватись, і в цьому процесі величезне значення мають як наукові відкриття, так і нові технології. Ми знаходимося на порозі нової ери, в якій хвороби, які раніше здавались невиліковними, можуть стати просто історією. Важливо пам'ятати, що весь цей розвиток не тільки створює нові можливості для лікування, але й ставить перед нами етичні та соціальні питання. Але ясно одне: медицина майбутнього обіцяє бути більш ефективною, доступною та персоналізованою. Дякую за увагу. Передаю наступному слово.
Також хочу зазначити, що технології майбутнього відкривають нові можливості для боротьби з хворобами, і ось кілька прикладів, як вони допомагають людям. По-перше, це генетична терапія, це один із найбільших проривів у медицині. Вона дозволяє коригувати генетичні мутації, що є причиною багатьох хвороб, такі як деякі види раку або спадкові захворювання, наприклад, лікування бета-таласемії або спинальної м'язкової атрофії.
Стало можливим завдяки генетичним технологіям. По-друге, це персоналізована медицина, застосування індивідуального підходу до кожного пацієнта з урахуванням його генетики, способу життя та інших факторів. Це дозволяє більш точно призначити лікування і підвищувати ефективність терапії. По-третє, це роботизована хірургія. Новітні роботизовані системи дозволяють проводити операції з мінімальним втручанням, що значно знижує і ризики ускладнень, і скорочує час на відновлення пацієнта після операції, підвищує точність виконання складних маніпуляцій. По-четверте, інтелектуальні системи для діагностики. Штучний інтелект допомагає лікарям швидше і точніше ставити діагнози. За допомогою машинного навчання та аналізу великих масивів медичних даних лікарі можуть виявити захворювання на ранніх стадіях, що дозволяє значно підвищити ефективність лікування. По-п'яте, телемедицина. За допомогою інтернет-зв'язку пацієнти можуть отримувати консультації від лікарів, що є важливим у віддалених або важкодоступних районах. Це дозволяє зменшити кількість необґрунтованих візитів до лікарів і оптимізуючи процес лікування. По шосте, це нанотехнології. Використання наночастинок для доставки ліків безпосередньо до клітин або тканин, що дозволяє підвищити точність лікування і зменшити побічні ефекти. Наприклад, це особливо корисно при лікуванні раку, де ліки можна доставити прямо в пухлину, мінімізуючи шкоду здоровим тканинам. Завдяки цим інноваціям медична наука стає все більш точною, персоналізованою і ефективною. Люди можуть отримувати більш точну діагностику, індивідуально підібране лікування та відновлення після хвороб стає набагато швидшим і безпечним. Дякуємо за увагу. Можливо, є у когось питання?
Ні, питань нема.
Ні, немає. Все зрозуміло, все чітко, ясно, дякую.
Дуже добре, дякую.
Дякуємо за витрачений ваш час.
Дякую вам, що приділили нам час провести лекцію.
Дуже файно.
Дякую.
Цікаво було.
Дуже інформативно. Будемо знати, дякуємо.
До побачення, всього гарного, гарного вечора.
Який посилений курс? Посилений курс можна якось пройти?
Посилений курс?
Ну так, да. Хочу більше знати про це все, що ви казали.
Про нанотехнології?
Да.
Мгм.
Дивіться,
Що ви хочете знати про нанотехнології?
Ну, я не знаю, трохи поглиблено хочу. Туди влізть.
Наскільки поглиблено?
Ну, це вже так, там потом рішимо.
Ну, якщо кажучи, то скоріше за все,
Ельфійською кажучи, чи нашою?
<laughs> Нашою мовою.
Скоро штучний інтелект буде в медицині номер один і буде допомагати нам, лікарям.
Коли?
Ну, коли все це буде доступним в нашій лікарні та в інших лікарнях.
Ага, я зрозумів. Зрозумів. Ні, думаю, може ви знаєте, коли це буде ваша лікарня?
5-10 років і все буде.
Да, 5-10 років.
5-10 років?
Потім, якщо не буде, то ще 5-10 років.
Я вже буду на пенсії, вибачте.
Ну, так це добре, ви будете на пенсії, прийдете к нам, вже буде штучний інтелект, у вас, я не знаю, там щось буде серцем, не дай Боже, так ми зможемо вам його пересадити з допомогою інтелекту штучного.
Ну, з основних розробок.
Поняв, прийняв, записав.
Так.
Дозвольте стати в стрій.
Так ж вроді так можна присаджувати.
Я так поняв, запитань далі немає.
Ну все тоді, напевно.
Тоді гарної служби, ми поїхали, я так розумію.
До побачення, гарної зміни вам.
побачення.
Таке питання.
А куди ви їдете?